Бережи, благослови вас всіх Господь, я нічого не прошу. Хочу нагадати те, що казав Христос. Прийди до мене всі струджені і обтяжені, Христос сказав, і я заспокою вас. І знайдете спокій в Ісусі Христі. Ісус Христос, Він прийшов, щоб дарувати нам спокій, щоб людина могла надбати Його. Людині потрібно покаятися і увірувати. Ісус Христос, Він все для цього зробив, щоб людина могла мати прощення. Він помер за її на хресті. Він проливав святу кров, щоб людина не була в муках пекла вічно, а щоб була в житті вічне з Ісусом Христом, Він все для цього зробив. І Він не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Ми на свято Великого дня Пасхи кажемо: воістину воскрес. Це дійсно так і є. І Він каже: покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. Хто бажає, ми даруємо Євангелія безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи, благослови вас Господь. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилося все кровопролиття. Мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи, благослови вас Господь.